Вітаю! Інструкція отримання екстреного контакту пацієнта з системи eHealth. Передумови отримання екстреного контакту. Проведена авторизація спеціаліста в системі eHealth, проведена ідентифікація та пошук пацієнта в системі eHealth, зареєстрований епізод та взаємодія в системі eHealth, якщо екстрений контакт буде братися на основі взаємодії, або ж зареєстрований діагностичний звіт. Алгоритм отримання екстреного контакту. Спеціаліст здійснює пошук пацієнта в системі eHealth. Спеціаліст створює діагностичний звіт, якщо буде брати екстрений контакт на основі діагностичного звіту, або ж створює епізод та амбулаторну чи стаціонарну взаємодію. За допомогою активної кнопки «Отримати екстрені контакти пацієнта» отримує необхідний контакт. Схема отримання екстреного контакту проста. Створення взаємодії або ж діагностичного звіту, передача взаємодії діагностичного звіту в eHealth. Зауважу, що взаємодія чи діагностичний звіт має бути створений поточною датою. Отримання екстреного контакту пацієнта. Зараз я продемонструю це на базі МедЕйр. Здійснюємо передумову пошук пацієнта в системі eHealth з документу. Перевіряємо дані нашого пацієнта, відкриваємо його картку, переходимо до електронних медичних карток. В мене вже є створений діагностичний звіт. Зауважу, поточною датою, це дає можливість мені отримати екстрений контакт пацієнта. Якщо ж ми будемо отримувати екстрений контакт на основі взаємодій, переходимо до нашої таблиці взаємодій. У мене є вже заздалегідь створена взаємодія поточною датою, і тільки тоді ми можемо отримати екстрений контакт пацієнта. Дякую за увагу!